Друзі, ви зараз бачите це відео тільки завдячуючи Збройним силам України.
Дорогі наші захисники і захисниці, низький уклін і щира подяка вам за вашу найважливішу у світі роботу.
За можливість жити в найпрекраснішій країні світу, в Україні.
Завдяки вам ми прокидаємося, працюємо, допомагаємо, підтримуємо.
Ми сьогодні прокинулися в Україні. Поруч з рідними. Хтось дуже чекає на них.
Дякую, що поставили майбутнє країни вище за своє власне життя.
Я до землі вклоняюся вам за те, що ви робите.
Дякую, що можу відвести дитину до школи.
Якби не ви, що би було із нами? Де би ми були і ким би ми були?
Я дякую вам за захист мене, моїх дітей, моїх батьків.
Нехай любов та молитва рідних оберігає вас щомиті.
Ви справжні герої.
Дякуємо вам за захист.